Привіт, мої любі підписники і не підписники. Ми з півником вас вітаємо. Не знаю, чи ви чути, але ймовірно. Ну що, тема цього прекрасного відео – як написати свій перший роман і зробити його хітом продажів на Amazon. Давайте почнемо з головного. Як написати свій перший роман? Дівчата. Я до дівчат звертаюсь, тому що мені здається, чоловіків не цікавить, як написати свій перший роман. Можливо, цікавить більше, як закрутити роман, але не написати свій перший роман. Дівчат, закохатися. Бажано мати невротичні стосунки, і ви напишете роман. Тут є і гумор, і, і не гумор, тому що в моєму випадку так і сталося. Мій перший роман вісімнадцятого року. Він починався з того, що в чотирнадцятому році в мене були невротичні, ненормальні стосунки. І тоді на важких емоціях, на сльозах я написала перші п'ять сторінок у грудні чотирнадцятого року і покинула це діло до літа вісімнадцятого року. І тільки в вісімнадцятому дописала. Хоча там у книзі видно дуже гойдалки емоційні, бо починала я з поганих емоцій, а завершувала на класних емоціях. І ці гойдалки точно видно читачам. І це ще одна з причин, чому цю книгу я нікому ніде не показую. Але ви можете знайти на Amazon англійською мовою, якщо буде цікаво. А, тому офіційно моїм першим романом, книгою, вважається роман «Два Річарди» різдвяний. Здається, він хоче мене перекричати. І вийшов він у грудні дев'ятнадцятого року. І у грудні ж дев'ятнадцятого року він потрапив у топ сто на перше місце різдвяних романів Amazon. А, давайте зараз про Amazon і потім повернемося ще до написання роману. Це не сталося просто так, це важливо. Книга не стане ваша просто так хітом продажів на Amazon, якщо ви для цього нічого не зробите. Як людина з досвідом в інтернет-маркетингу, в налаштуванні таргету, да й такого, що навіть зі мною припиняли співпрацю через те, що звільнялися адміністратори, не встигали обробляти кількість заявок, і ми брали паузу. Але потім не поверталась, правда, до співпраці, бо я була задорога. Я думаю, це була основна причина. А, і, і що? І роман зайняв першу сходинку топ сто різдвяних. Я для цього зробила багато чого. І якщо вам цікаво, що саме, то у мене є курс окремо, а ще є на Patreon відео. А, теж подивіться, чи є там теми, які вам цікаві, що стосується розміщення і просування книги на Amazon. Посилання на Patreon є тут під відео. І от Книга у топ сто різдвяних романів. Це круто. Це така, знаєте, емблема, така величезна книга була у топ, топ сто різдвяних романів. Це моє маленьке досягнення. Маленьке, тому що рейтинг оновлюється кожні, мені здається, чотири чи вісім годин на Amazon, тому ці декілька годин він протримався, потім на першій сходинці, потім він був у топ сто вже на якихось інших місцях. Що для цього робила? Багато я для цього робила. Це були і безкоштовні розсилки, і платна реклама, і таргет, які я робила на Фейсбуці і вела трафік на сам Amazon, тому що на той момент можна було налаштувати рекламу на самому Amazon, але треба було надіслати документи, пройти підтвердження. Чомусь мене не схвалювали, і я займалась, займалась цим, потім забила, тому що, ну, коротше, мене банили і не дозволяли мені доступу до реклами, не давали. Тому я вела трафік з Facebook, як вміла, і ну, класно в мене це, в принципі, виходило. А, про це ви зрозуміли. Повертаємося до теми, як написати свій перший роман. Ну, правда, я вважаю, що е, романісти – це ті люди, які мають якусь, можливо, підвищену чутливість, не тільки про те, що ви подумали, а я маю на увазі до цього світу чутливість. Це ті, ті самі емпати, але помножені на сто. А, і пописати про почуття та так, щоб цьому вірили, щоб це не було просто слова на папері, щоб цим переймалися, це відчували, співпереживали. Треба самому це пережити, це правда. Е, я думаю, що це правда, це моя думка. Можливо, хтось вважає інакше, але мені здається, що романи пишуть от саме такі люди, яких я вам описала. Е, тому хочу додати ще вже не про емоційну складову і не про досвід, а про те, що чи може будь-хто написати роман? Може. Питання в тому, який він буде. Е, ну, от давайте до прикладу, чи можете ви написати зараз діалог двох осіб? Та можете, звісно, але який це буде діалог? Чи можете ви описати зараз те, що ви перед собою бачите? Звісно, можете. Але це може бути опис в стилі, що я там зараз перед собою бачу, там зелень, перед, переді мною стоїть зелене дерево, да, воно м- змокле під дощем, там умовно. А можна написати, описати інакше. А, і, і тут теж великою мірою відповідь на питання, як написати роман. Якщо писати, е, грубо кажучи, от те, що ви бачите, і ніяк це не як правильно сказати, ніяк не додавати до цього емоційну складову, то просто читачі не будуть відчувати ваш роман, і ви не зачепите почуттєві сторони, а це важливо. Бо, наприклад, мої читачі, і це почалося ще з першої книги, відгуки були такі, що я читаю книгу, а бачу фільм. І про це казали багато людей одночасно мені, що це роман-візуалізація. Е, і да, я погоджуюсь, тому що я, коли пишу, завжди додаю до цього, що героїня чи герой відчуває в цей момент. Не просто бачить перед собою, а які почуття виникають у результаті того, що він бачить перед собою, або в результаті якихось дій. Е, це навіть важко пояснити словами, я пробую, але це навіть словами не просто пояснити. І а, мені здається, от саме почуттєві ці моменти цьому не навчитися. Це можна розвинути, тобто це не питання про навчання. Ви можете це в собі розвинути. Розвинути так, бо всі ми змінюємося. Але навчитися, щоб це якась школа, я прийшов і навчився писати роман, який будуть в голові собі читачі візуалізувати, так не буде. Але розвинути почуттєву свою сторону ви можете, однозначно. Тож, все одно, повертаючись до того, як написати свій перший роман, я повернусь до почуттів. Бо, бо це важливо. І якщо ви опишете це чесно, те, що ви відчували, а, читачі цьому повірять. Звісно, ви не можете в кожній книзі писати виключно про те, що ви відчували. Тоді тут, мабуть, такий момент, що окрім того, що ви письменник, письменниця, ви ще маєте бути гарною акторкою і актором. Це правда. Ви в кожній книзі виконуєте різні ролі. Це правда і це важко. І тут же навіть не пояснити словами. Але я думаю, що ви розумієте, про що мова, що а, не завжди ви будете писати про ті почуття, які ви особисто відчули. Можливо, ви будете писати про почуття, які були у вашої подруги. А як ви це зрозумієте? А це ми повертаємось вже до емпатичності, що ви, якщо ви емпат, якщо ви відчуваєте біль і радість інших людей, то вам буде вдаватися перевтілюватися в своїх книгах, що є важливою складовою для написання роману. Я думаю, що я тут вас закрутила, ймовірно, у такі важкі пояснення, а з іншого боку, можливо, і ні.
Бо можна сказати просто, напишіть роман про те, що ви відчували. А можна розкласти це на складові, яку спробувала зробити я. І, можливо, це допоможе вам написати свій перший роман або продовжувати писати вже нові романи. А, на цьому я хочу, щоб попросити вас, щоб ви написали, по-перше, свої думки щодо цього відео, чи зрозуміли ви взагалі, що я намагаюся до вас донести. По-друге, чи хотіли ви коли-небудь написати роман? Е, і по-третє, це вже до читачів більше, як ви відчуваєте мої книги, мої романи? Напишіть, будь ласка, в коментарях, задавайте питання, якщо вони є. Ці питання будуть, можливо, в наступних випусках озвучені більш широко, але обов'язково на них буде відповідь тут в коментарях. І лайк на відео, підписка, розповсюдження. Нехай українського контенту стає більше, тим більше про літературу. Його не так наразі багато. І до нових зустрічей, нових відео.